Всім привіт! Ви на каналі Інтертехніка. З вами Євген. З початку війни в Україні у власників нової техніки, тракторної, мототракторної, взагалі сільгосптехніки, з'явилася така одна велика проблема. Як поставити на облік свій трактор? От просто дуже багато негативних відгуків щодо цього, дуже багато дискусій над цим було, дуже багато запитань в коментарях, дзвінків в кол-центр, взагалі просто катастрофа з цими документами на трактор, як поставити його на облік, не можна з'їздити з документами, взагалі просто крах. Так ось, в цьому ролику я намагатимусь вам донести дану інформацію, об'яснити, що взагалі з цим відбувається, як діяти і що... Яка правда просто, яка правда? Ось з початку війни в Україні е, дуже багато сервісних центрів, які надавали такі послуги ставлення трактора і будь-якої техніки на облік, закрилися, скоротилися, ну, в зв'язку з цими подіями. І що робити в даному випадку? Як їздити без документів на трактор? Не можна ж. Казалось би, є закон, що заборонено їздити на сільгосптехніці без документів. Але теж з початку війни внесли такий закон, що під час військового стану можна їздити без документів на сільгосптехніку, на тракторну техніку, на мототракторну техніку, на спецтехніку. Зрозуміли? Тобто нічого вам не буде, якщо ви будете їздити без документів. Ніякого штрафу, ніякого стягнення, ніякої адміністративної чи якоїсь навіть кримінальної відповідальності. І тоді, все-таки, на облік трактор можна ставити, але це дуже довго, від трьох місяців до полугода навіть може затягнутися, тому що в Київській області працює тільки один сервісний центр, який ставить тракторну техніку і спецтехніку на облік. І самі розумієте, зараз дуже багато людей купує техніку, ну прям конкретно. І тільки один сервісний центр з цим не справляється. Тому дзвонити, сваритись, погрожувати на телефони менеджерам не потрібно. Все буде добре. Ви отримуєте свої документи тільки через деякий час. А цей весь час ви можете все-таки їздити і працювати на своїй техніці, і нічого вам за це не буде. Отож, не бійтеся купувати техніку, і все у вас буде добре.